Бібліотеки дуже активно і успішно змінили імідж. Сьогодні в бібліотеці можна не лише знайомитися з книгою і читати, а й розвиватися, проводити з сенсом дозвілля. З цією метою при Миронівській базовій бібліотеці для дітей організовано театралізований гурток. Адже у театралізованій діяльності дитина реалізує свої потреби у самовираженні, спілкуванні, пізнанні себе. Перший, так би мовити, театральний бібліотечний сезон відпрацювали чудово. Вітала юних артистів та всіх присутніх завідуюча Миронівською бібліотекою для дітей Лариса Глущенко.
Доброго дня всі наші присутні сьогодні тут. Ми сьогодні зібралися, щоб згадати початок нашого, як розпочався наш театралізований гурток, чиї це були ідеї, що ми могли запропонувати дітям, які діти в нас ходили. Усе хотілося б історію згадати. Тобто в 2021 році ми в дитячій бібліотеці вирішили розпочати роботу театралізованого гуртка «Казкова мозаїка». І ідей було різних дуже багато. Що ми хочемо грати, які вистави. Ну, на той час, у 2021 році, я подивилася пам'ятні дати, і ми перебрали дуже багато, велику кількість саме казок дитячих, постановок. Ну, нам чомусь сподобалося твір Оксани Іваненко «Джмелик». До речі, це була ідея Олени Рустамівни. І ми її схвалили, і бачимо, що ми з цим впораємося. Діток записалося дуже багато. Ну, артистів треба ж було відібрати. Ми їх відібрали. Вони активно включилися в нашу роботу. Спочатку нам потрібно було розробити якісь реквізити. Реквізитів у нас також не було нічого. Ми взяли у дорослої бібліотеки, колись наші дівчатка-умільці робили хатину. І ми взяли до себе цю хатину. Хатина в нас вже є. Ширму з Тетяною Загородньою ми обшили новою тканиною, зробили ширму. Тоже красиво. Що робити з дітками на гуртку? Вирішили робити реквізити, почали робити квіточки. Понаносили обоїв з домів, почали клеїти ці квітки. Зробили квіткову поляну. Там ще іде в нас, дивлюся, якесь озерце. Зробили з тканини озерце, лілії також діти клеїли на своїх гуртках. Далі, так, реквізити є. Постало питання Костюмів. Костюми також була проблема. Хто буде шити, в нас у бібліотеці умільців досить. Цим ми попросили зайнятись Лесю Клименко. Вона в нас <laughs> і модельєр, і на пошиття. Ну, такі костюми, як зробила нам Леся Клименко для дзвіночків, то я вам скажу, це і в магазині не купиш. Це шедевр. Ну, ви бачили, напевне, тому що були всі на наших виставах. Дуже красиво. В цьому ще допомагала Люда Сидоренко, Тетяна Загородня, пошили костюми. Костюми є, реквізити є. По сказки, як зробити виставу. Треба написати сценарій. А сценарій ми вже знали, хто нам буде писати. У нас є талановита Оксана Якуніна, яка пише вірші, всі її добре знають у Миронівці, як Гуцулку Ксенію.
Довгий час лежала книжечка в шухляді і до неї не доходили руки. Потім написалося буквально за півтори дня. Коли воно пішло, давний був початок, оцей віршик, і за ним зразу, зразу, зразу пішло дуже легко. І я вже навіть відчувала музику, яка має бути в певному моменті цієї вистави. Тобто, ну, шедевр Оксани Іваненко перероблений Оксаною Якуніною. Трохи так.
<laughs> Дякуємо, дякуємо. Все в нас уже складалось так, як треба. Попробували з дітками проводити перші репетиції. Дивлюся, все наче добре-добре, ну от щось не так. Думаю, ну що ще? Музика. Музика підбирали зразу Оксана Матвійчук музику, бо це потрібно було її порізати кусочками, виставити в тему, щоб воно відповідало тому, що відбувається на сцені. Далі коригували Семещенко Тетяна і Марія Семещенко. Теж откоригували, все вставили, дуже гарно все. Але перед тим, як показати якусь виставу, треба було ще зробити рекламу цієї вистави, виставити її на свою бібліотечну сторінку. Цим зайнялися Людмила Сидоренко. Розробила, виставила, все показала, фактично запросили діток до себе.
Але ж для того, щоб і вистава пройшла гарно, потрібно було ще й зробити й фотосйомку. То я і вас не забуду, що ви до нас прийшли, це все відзняли, і наші Людочка Сидоренко також у цьому приймала участь. Так, от і день дебюту. Розпочалася вистава, діти переживають, ми ще більше крутимо їх, красимо, бо це ж сцена, це треба, щоб виглядали гарно. Бачимо, починають сходитися дітки. А перша вистава в нас була для діток з особливими потребами. Я переживала, теж дуже переживала, тому що, зрозуміло, тут діти, батьки, ну це трошки було складнувато. Але, дивлюся, вистава пройшла на біс, усім дуже сподобалося, всіх зацікавило це. Після того ми показали ще не одну виставу із участю цих дітей, і для батьків показали, і для дітей громади показували. Всім воно дуже сподобалось, дуже зайшло. І нам сподобалось працювати з дітками. Я дуже рада сьогодні всіх вас бачити. І сьогодні від бібліотеки я хотіла б привітати нас юних артистів. Вони, можливо, прийняли зараз участь у виставі, і, можливо, ми ще щось придумаємо, щось організуємо, і ці дітки також, я, напевне, думаю, будуть приймати активну участь. Тож ми їх сьогодні хочемо трошки нагородити за їх активну позицію. У нас був такий джмелик. Григорій, до мене. Активний джмелик. Тримай. Це такий тобі невеличкий подарунок. Так, в нас були ведучі Марія і Влада. Влада, Маша, виходь. Так. У нас були два дзвіночки. Це Ульяна і Настуня. Чекай, чекай, даю. Так, Настя. В нас був жучок. Чорненький жучок, Владик, на Владику. Ну, в нас була ще муха, напевне, вона десь на відпочинку, бо зараз літня пора, дитини немає. І Леночка була птаха. Ну, ми їх тоді привітаємо і їм передамо. А всім моїм колегам, моїм умільцям, я кажу дякую. <laughs> Я кажу дякую велике, тому що самі б ми цього не зробили. І ніколи б не зробили б. А так усі активно включилися. І я всім вам велике дякую.
Бібліотека – це супер!